Доброго ранку, діти маленькі, хай сяють посмішки ваші гарненькі. Подивіться, діти, до нас сьогодні завітав зайчик.
Доброго ранку, малята!
Зайчик запрошує нас з вами на прогулянку в ліс. У лісі, лісі темному, де бродить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Ось ми і в лісі. Подивіться, діти, біля чого сидить зайчик? Біля ялинки. А ялинка велика чи маленька? Так, ялинка маленька. Якого кольору ялинка? Вірно, ялинка зелена. Її гілочки вкриті голками, які залишаються зеленими і влітку, і взимку. Діти, погляньте на інші дерева в лісі. Чи є на них листя? Ні, на інших деревах немає листочків. А де ж вони поділися? Восени листя на деревах пожовтіло та опало. Так листяні дерева приготувалися до зими. Малята, давайте подивимося на ялинку ближче. Яка вона? Так, ялинка зелена. А ще яка? Колюча, пухнаста, гарна. Молодці, діти. Ялиночка зеленая, ялиночка моя, яка ж бо ти гарнесенька, яка ж бо ти мала. Зайчику, дякую тобі, нам дуже сподобалося в зимовому лісі. Тут так гарно. Але нам вже час вертатися. До побачення, зайчику.
До побачення, до нових зустрічей!
Ось ми й знову вдома. Малята, подивіться, а вдома нас теж чекає ялиночка. Але ця ялинка не така, як в лісі, вона прикрашена. Скажіть, будь ласка, малята, а до яких свят ми прикрашаємо ялиночку? Правильно, до Різдва та Нового року. Малята, а ви знаєте, чим прикрашають ялинку?
Молодці! Ялинку прикрашають ялинковими іграшками, намистом, гірляндами, а ще вогниками. Давайте разом з вами скажемо один, два, три, ялинка засвіти. Готові? Один, два, три, ялинка засвіти. Ой, чогось не виходить. Давайте спробуємо ще раз. Один, два, три, ялинка засвіти. Подивіться, діти, ялинка засяяла вогниками. Малята, вам подобається новорічна ялиночка? Мені дуже подобається. Діти, а які святкові ялинки у вас вдома? Надсилайте мені фото біля своїх ялиночок. Малята, а нам вже прийшов час прощатися. До нових зустрічей! Бувайте!